Сьогодні в нас свято. Приїхала до нас мобільна бригада Червоного Хреста перевіряти дітям щитоподібну залозу.
Відразу після повномасштабного вторгнення на територію України Червоний Хрест нам простягнув руку допомоги і запропонував функціонування в області виїзних мобільних бригад.
Ця педіатрична мобільна бригада, в неї є апарат У З Д, яким ми на сьогоднішній день робимо діагностику. Також на кожен місяць завдяки нашим донорам Німецькому Червоному Хресту закуплено препаратів на сорок тисяч гривень на кожен місяць.
Більша частина Рівненської області – це сільське населення, це є віддалені села. І, на жаль, під час війни з поганим дорожнім покриттям, відсутній транспортний зв'язок, медична допомога фактично була утруднена. І за допомогою Червоного Хреста ми заповнили оці прогалини.
Мені вчора позвонила медсестра, сказала, що мають бути рівненські врачі тут, що мають дивитися дітей. Ну, я думаю, піду, хай подивляться.
Діти і батьки в захваті, бо це якась акція проводиться в селі, це дуже добре для здоров'я.
Ви бачите, скільки сьогодні діток привели.
Червоний Хрест надає вам ліки, коли ваші дітки будуть хворіти від кашлю. Це є препарати для зниження температури.
Вислухають, подивляться. Ну, общительний. Хорошо, подобається.
Це і підтримка і медичними апаратами, і саме спілкування, і психологічна підтримка. Тобто вони три в одному.
Тобто я рекомендую всім, хто мене чує, бачить, хай звертаються сюди.
Ми отримуємо колосальний фідбек вдячності від людей, колосальний. Нам всі вдячні, нас дуже чекають. У нас є величезний запит, а коли ви приїдете, тому що це, ну, досить приємно, коли про тебе піклуються.
Таке враження, що ми для них стали дуже рідними.
Добре, якщо всім добре. Я люблю, як всім добре. Якщо комусь погано, це вже погано. А якщо добре, то й добре.